Вітаю слухачів та глядачів програми «Питання дня» на хвилях Радіо Кривбас та в ефірі Першого міського. Сьогодні ми представляємо унікальний проект, створений руками учнів та педагогів 58-ї гімназії. Ця вражаюча композиція, оздоблена петриківським розписом, складається із 400 імбирних пряників і важить 40 кілограм. Її розміри вражають понад 2 метри заввишки. До цього проекту долучилися не лише діти, але й їхні батьки, вчителі. Сьогодні до нас у студію завітали художниця Віра Єрифа та кондитерка Ірина Пащенко.
Так, вітаю.
Добрий день всім.
Криворізький птах – це найбільше пано із пряників, присвячене 250-річчю Кривого Рогу та 50-річчю Саксаганського району. Ну що ж, давайте розпочинати. Питання до Ірини. Почнемо із вас.
Так.
Що спонукало вас займатися взагалі кондитерською справою?
Ну, кондитерською справою почала займатися десь після 40 років вже, але в дитинстві постійно з бабусею випікали паски, вона готувала на замовлення, і мені це дуже подобалось. Я навіть пішла вчитися на повара, але потім працювала на залізниці, потім на швидкісному трамваї, вже 25 років працюю на швидкісному трамваї. Але у нас в місті був чемпіонат по карвінгу, і я вирішила спробувати свої сили. Пішла туди перший раз, але мені сказали, карвінг – це дуже швидко все в'яне, це красиво, треба чимось займатися таким, щоб подовжити час.
Ви мені скажіть, що таке карвінг? Ну, бо я трошки не в темі.
Карвінг – це фігурна різьба. Це може бути фігурна різьба по дереву, а це овочі і фрукти. Це вирізають арбузи, от хто в Турцію їздив відпочивати, там от кажуть, що вони бачили таке тільки в Турції.
Угу. Угу, зрозуміло. Я зрозуміла, там от ножиком, да, якось так воно.
Так, да, так.
Угу.
І ось тому я почали просити спекти якийсь тортик спочатку для своїх там рідних, потім для колег, потім мені це стало подобатись все більше і більше. Я пішла на майстер-клас по пряникам, потім по цукровим квітам. І це мене так захопило, що вже в моєму арсеналі, скажімо так, більше <laughs> 25 майстер-класів, яких я посетила, да, навчалась кондитерству, кожен раз щось повишала свою кваліфікацію.
Отак.
От. А зараз навіть для діток вже проводила майстер-класи по пряникам.
Мені тепер от цікаво, от як ви наважилися, хто вас запросив от побувати у ролі кондитера саме Криворізької птахи?
В 58-й гімназії навчається мій онук у другому класі. І запросила директор Тетяна Петрівна Коваль. Це її ідея створити панно з пряників, і вона дала такий клич, хто може з батьків допомогти у випіканні пряників. Ну, вспомнили, що є пані Ірина, <laughs> яка <clears throat> приймає участь <clears throat> у ярмарках, які проводяться в школі. І тому запросили, показали, що хочуть ось такий проєкт замутити. Просили допомогти, чи зможу я з цим впоратись. Я сказала так, але потім у мене було такі страхи, що, Боже, як це я це зроблю, а я це зроблю, а я справлюся, тому що в мене була підготовка до чемпіонату, але сказали, час є, і ми замовили тільки формочку для пряників, і я займалася своїм чемпіонатом, а вже після повернення, це було у січні, перше обговорення, скажімо так, а почали випікати вже в березні.
Мене зараз цікавить найважливіші інгредієнти цього пряника. Що там повинно бути у складі?
В складі імбирного пряника повинно бути борошно, яйця, масло, цукор, мед,
Кориця, імбир,
кориця, імбир, чорний перець, кардамон, мускат.
мускат.
Нічого собі, скільки у вас інгредієнтів було.
Да, дуже, дуже багато інгредієнтів, і вони всі важливі. Всі інгредієнти важливі, але самий такий важливий інгредієнт – це любов і бажання, бо без цього, ну, неможливо створити щось.
Це, напевно, такий найголовніший секрет, так?
Так, так, так.
Текстури, смаку, так? А який інгредієнт ключовий? Саме ключовий?
Ой, я даже... <laughs>
Пряник називається медово-імбирний. Ну, насправді, да?
Мед та
Ну так,
Мед і імбир.
імбир, так?
мед, імбир, якщо по назві, да, якщо по назві.
Імбир він повишає, так, і мед, і імбир вони повишають імунітет.
А що для вас саме означає криворізький птах? От коли ви його створювали, ви знали цю задумку, от що воно для вас означає?
Ну, це ще, як сказати, що мені довірили, ну, важливий такий проєкт, от, що все-таки моє навчання, мої майстер-класи, що це все не дарма, бо люди вважають, що вкладати в себе, інвестувати – це все марна трата грошей. Я вважаю, що це не марна трата грошей. Якщо ви бажаєте навчатися тому, що любите, то це треба робити і вкладати в себе в гроші, в навчання, ось, тому що воно вам пригодиться, і це такий багаж, який не треба тягнути за собою в валізі. Це все завжди з вами. І Мене це, ну, підбадьорило, що я маю показати свої навички і прийняти участь в такому важливому проєкті для району, для міста.
У мене зараз таке питання. 400 пряників. Скільки по часу ви їх випікали? Скільки ви готувалися?
Ну, у нас <laughs> спочатку я першу порцію спекла вдома, щоб знати, скільки нам треба зробити замісів.
Внуку на пробу.
Він завжди мені допомагає впікати пряники і навіть приймав активну участь. У нас є фото, де він і розкатував пряники, і вирізав формочкою, йому це цікаво. Ми випікали пряники 3 дні, це з 10 ранку і до 6 вечора. Це все проходило на базі 58-ї гімназії.
Прямо у школі випікали.
В столовій, так, це все
Угу.
Там хороша столова,
було
У них там здорові духовки, напевно, так?
духовки здорові, щоб мені столи, противні, тобто ми підготували, я прорахувала, що нам треба, запросила батьків, які допомагали мені в ярмарках, що я знала, на кого я можу покластися, хто мені допоможе.
столи великі,
Самі відповідальні.
Так, вот. І ми за 3 дні спекли, ну ми спекли більше пряників, тому що нам треба на запас було, то було 530 пряників
на запас.
Отак.
за 3 дні.
Так. А в мене інформація 400.
Ну, 400 це для пано.
Тобто все інше поїли.
Ні, вони всі продавались тоді на ярмарку.
Угу.
От коли був,
Ви їх також розмальовували, так, ці пряники?
так, дітки розмальовували, першокласники.
Угу.
Це ж пряники, вони могли поламатися.
Було так.
Запас.
Було навіть так, що на майстер-класі хтось надгриз пряничок,
Запас.
Да.
пописав.
То діти, вони дуже з нетерпінням чекали, коли вони будуть розмальовувати ці пряники, і хотіли забрати їх відразу собі, але ми питались їм пояснювати, що коли буде рекорд, потім кожен зможе буде розпродаж пряників, гроші, які підуть на хлопцям для ЗСУ. От. Але вони намагалися їх надкусити, якось надломити, надцарапати, що це їхній пряник, що іменно вони цей пряник хочуть забрати потім собі.
Помітити
Було дуже цікаво, але і такий був адреналінчик, а вдруг щось не вийде, а вдруг не справишся. Але це і з одного боку піддавало і сили, що ти повинна це зробити, бо ти пообіцяла, на тебе поклали такий важливий
відповідальність.
відповідальність така, що треба все зробити. Тому працювала перед нічною зміною, після нічної зміни.
От розкажіть мені зараз дуже цікаво, як у вас почалася співпраця саме з Вірою Єрифою? Хто у вас вів? Директор 58-ї гімназії?
Тетяна Петрівна сказала, що пряники будуть розмальовуватися петриківським розписом, що у нас в місті є художниця Віра Єрифа. Я сказала, що я заочно її знаю, чула, бачила роботи, але не познайомилася ще. Ми тоді списалися по фарбам, які потрібні кольори, от, щоб я могла замовити піщові фарбники, які ми будемо розмальовувати пряники, а вже потім з Вірою зустрілися вже в процесі, коли почали вже розмальовувати.
В процесі.
Це після випікання, заливки пряників, тому що їх потрібно було залити і дати, щоб вони просохли, і вже потім нанести. Віра наносила трафарет на пряники, і вже потім почалась розмальовка.
А діти розмальовували, так?
Так, так.
Ви слухаєте програму «Питання дня» на хвилях Радіо Кривбас та в ефірі Першого міського. Сьогодні ми представляємо унікальний проект, створений руками учнів та педагогів 58-ї гімназії. Сьогодні до нас у студію завітали художниця Віра Єрифа та кондитерка Ірина Пащенко. Так, Віра Єрифа, до вас тепер питаннячко. Що для вас означає 250-річчя нашого міста?
Це була така, знаєте, крапочка, від якої ми відштовхнулися, щоб створити таку красиву ідею подати, да, такий проект створити. І не лише, до речі, Саксаганського району було 50 років. Це подвійна така ще дата. Кривому Рогу 250, Саксаганському району 250.
Символічненько все було.
Да, все так прям спланувало за наше життя. Зустрілися ми з директором, щоб подумати, що б такого цікавого подарувати від Саксаганського району місту. Так як я займаюся петриківським розписом, і ви вже озвучили, що намальована велика птаха на цьому полотні, так? Ми ще не думали, яке буде саме полотно. Але ми вже, я, мабуть, можу зацікавити, знаєте, що в мене є пташка, яка схожа на вона криворожанка, вона в виді рога намальована, там хвіст у неї як доменні печі. Ну, тобто я її так заплановувала малювати, що вона всі символи, там дубове листя, в кольорах саме Кривого Рогу, жовтий, зелений, червоний колір. І все, я дивлюся, як горять очі у директора, я думаю, мабуть, я щось переборщила, бо, <laughs> знаєте, коли наказуємось, вона, тобто ініціатива, вона наказуєма.
Чересчур багато.
І вона така: Це, мабуть, її була ідея, так, на пряниках саме робити. Я не знаю. Потім виникла оця така ідея, а давайте на пряниках зробимо.
Ну,
В принципі, я пряниками колись займалася, і я писала Петриківку на пряниках. Для мене це не нове було. Але це були маленькі формати, це не масштабність така була, знаєте, де треба як пазли малювати одну частинку на одному пряничку, а іншу на другому.
так.
І все це тримати в голові в себе. Тому я сказала, ну, можливо, можливо. Я також, як і пані Ірина, не подумала, знаєте, думаю,
Я согласилась, але я не
Так,
я
подумала.
ми думали потім уже.
сказала так, да. Думали потім в процесі, коли побачили цей такий, оце дійсно, знаєте, відповідальність. Я вдячна пані Ірині, що вона зробила таке ідеальне полотно, бо полотно підготувала вона з пряників. По-перше, вони були випечені всі однакової товщини.
Ніде не було сирого, так? Тобто воно все
Ні, сиро то таке, хай
Ну,
було...
було б, <laughs> знаєте, я шуткую.
так. У нас даже зразок.
А по товщині вони були однакові, не було так, що вони скакали, десь більше, знаєте, піднялось, десь менше.
Тобто вам полотно підготували.
Ідеальне було, так. І вони його залили ідеально. Тобто все так, ну, просто професійно було виконано. І мені вже було легко на цьому полотні щось планувати далі, малювати. Звісно, таких великих розмірів для мене це було вперше. Але це цікаво, що вперше, це цікаво. І ти не один, ти знаєш, що ти не один. Знаєте, в тебе є команда, з якою ти працюєш, у тебе є люди, які в тебе вірять, що ти це зможеш зробити. А люди — це керівництво школи. Вони тільки ходили і говорили: «Боже, дівчата, це так круто, це так класно, нам так подобається». І це, знаєте, це допомагає, додає ще такого віри такої додає, хоча і так віра.
А, так.
<laughs> Ще додало віри. Ну, тобто,
Віра, от розкажіть мені, чому саме птах? Чому ви надихнулися саме птахою? Що вона для вас символізує?
взагалі я в петриківському розписі дуже багато пташок малюю. Для мене птах – це щось таке вільне, в небі, знаєте, де може, куди хочу, туди лічу, як кажуть. Тобто, ну, не знаю, вони для мене красиві. Ви знаєте, що петриківський розпис – це рослинні орнаменти. І оцей птах – це просто насичений рослинами такий красивезний. І в мене ще до цієї пташки виник такий собі мій чисто проект, бо я хочу, наприклад, на кожну область нашої України намалювати їхню пташку, яка б символізувала
Саме область, так?
саме область. Да. Тому настав час саме нашої Дніпропетровської, тим паче такі дати підходять, знаєте що. І я от сіла, і якраз той час, коли воно тобі це народилося і виплило, розумієте?
Всі зірки зійшлися, так.
Зійшлися, так. Але перша пташка була харків'янка. Тобто я своїй подругі малювала на подарунок, вона живе в Харкові, це також під час війни. Я вивчила це місто, вивчила їхню символіку, їхні кольори. Я там побувала, мені це дуже подобається, це місто, воно таке також просторе, таке європейське майже.
І от, ну, перша пташка була їхня, а потім уже криворожанка. І цей проект такий, знаєте, розтягується у мене таки надовго. Я думаю, що вистрілять і інші області, в тому плані, що намалюється їхня пташка, просто треба час.
От ви сказали кольори. У кожної області свої.
Так, так.
От для нашого міста, у пташечки, які там кольори і що вони символізують? От по вашій задумці.
Ну, дивіться, я відштовхувалась від того, якого кольору в нас прапор, так? Червоний, зелений, так.
Червоно-зелений, так?
Червоний, зелений, і у них поєднання — це жовтий, бо Петриківка — це перехідний мазок, там нема такого, що ти зафарбовуєш, це не самчаківка, там колір в колір переходить, а щоб він перейшов, треба щось допоміжне посередині. Жовтий і з тим працює, і з тим працює, з червоним і з зеленим. Там ще коричневий був, так? Тобто відтінки червоного, там не лише було червоне, а так відтінки червоні.
Зелені різні.
Дубове листя там було, там такі здоровезні були квітки на хвості, які я, коли малювала, я уявляла, що це домині печі. Ну, тобто вони так такої форми.
Дубові листи – це у нас доменні печі, так?
Ні, дубові листки – це тому, що в нас на прапорі дубові листки, тобто в цієї пташки, да?
Ага.
А на хвості там, от шкода, я не принесла вам цю фотографію, ці три квіточки, три таких червоних, знаєте, гарячі такі, це домінні печі.
А на хвості загалом доменні печі. Це, ага.
І так вийшло, я навіть не планувала, що в оцієї пташки, яка, ну, в вигляді рога, тобто вона в вигляді рога, у неї всередині намалювалася ще одна пташка, тому що я розділяла крила, там ділила, да, хвостик розділяла, і там таки вималювалася ще одна пташка, як наче серце таке, от так я її назвала, сталеве серце Кривого Рогу.
Угу.
Тобто і цю пташечку маленьку я намалювала вже в патріотичних кольорах, жовто-блакитних.
Боже, як все продумано.
Ну, да.
А воно саме пливе, знаєте, ти наче задумав ідею, а воно само тобі отако підштовхує, підштовхує, ти тільки вспівай хватати і малювати щось.
Ви розкажіть, от у кого була ідея залучити саме учнів школи? От саме у директора, так?
Директор, так.
І які учні приймали участь, які класи?
Всі класи,
Від
І
майже всі.
першого до дев'ятого батьки, вчителі.
батьки також я бачила, так, батьки були. І скільки осіб, як ви їх збирали, як ви малювали? Віра, під вашим, напевно, керівництвом ви їм малювали трафарет.
Ну, звичайно, так, оце була відповідальність.
От розкажіть нам, як це все було.
Дивіться, я малювала таки, це, я малювала ескіз, да, на пряничку вже там трішки, трішки, щоб це ж не полотно, що ти будеш там затирати, витирати і малювати.
Угу.
І все, я колотила їм кольори.
І під моїм керівництвом я говорила, от беремо цю фарбочку, цю, і отаку надавлюємо на мазок і ведемо. Це у нас буде от жовто-зелені, да? Там така гривка була у пташки, малювали.
Угу.
Потім хтось крапочки ставив, бо в неї вся пташечка була така в крапочках жовто-оранжевих.
Да.
Ну, це також, вибачте, ставити крапочки, ще те задоволення. Тобто це великий такий цей об'єм.
Да.
Хтось вусики малював кошачим пензликом, ставив оці мазки зернятку, тобто відбиток кошачого пензля, так?
Ви все так під керівництвом.
Але під керівництвом, бо, знаєте, хоч і було 500 пряників, розумієте, але ж не хочеться кожен раз підставляти і перемальовувати їх, то
Дітки, да.
Я знаю, у вас були Книга рекордів України. У кого виникла ідея їх запросити? Розкажіть, у кого?
у Тетяни Петрівни.
Тетяни Петрівни,
Це вона їм подзвонила, сказала, у нас планується ось таке ось
Це
вони вивчали, вони вивчили, що найбільше пано з пряників в Україні це 290 пряників було.
масштабне. Угу.
Тому от вони створили такий розмір, вирахували, скільки повинно бути пряників, якого розміру повинен бути пряник, тому що заміряли пряники, коли встановлювався рекорд.
працювали математики.
А потім подзвонила, пані Ірино, пані Ірино, <laughs> потрібно випікати.
Сказали, ось отакий повинен бути пряник. Ну, мене здивувала форма. Думаю, чому такий, чому не квадратний, чому не прямокутний, чому ось така форма? Ну,
Було сказано, що така форма, саме прямокутного такого пряника, дуже гарно ромба, так, поєднується з іншими, тобто її краще скласти як пазл в
ромба.
Угу.
такому.
Да.
Ну, ми ж, знаєте, ми ж це не перевіряли, ну, наче все склалося, слава Богу, все склалося.
Да.
Дівчата тільки говорили, що коли вже упакували ці прянички, бо кожен пряничок був запакований в конвертика такого, так, то коли вже запаковані були пряники, говорили, що 2 чи 3 рази складали заново пташку, бо щось там напутали.
Отак от розмальований і запакований.
Тобто, ну, такий, як пазли,
І як пазли складали, складали, і трошки щось не так
Так, так.
так, так.
склали, так? А от ви мені розкажіть, які були критерії? От прийшов оцей реєстратор, да, Книги рекордів України, у нього були якісь критерії чи ні?
Угу. А Бог його знає. Він нам не казав.
Він просто сфотографував.
Ні-ні-ні, вони в рекорді, коли подавалася заявка, були вказані розміри.
<laughs>
Вони ж перевіряли, фіксували, що у вас дійсно більше, так?
Розміри пано були вказані, було вказано, скільки
Угу.
Кілограм.
пряників по количеству і розмір кожного пряника, тобто 10 на 12 пряник, заміряли там пряник, розміри фіксували, бо я боялася, що, думаю, боже, скільки роботи, вчителі, учні, батьки, скільки зусиль, часу.
що не буде рекорду. Мені кажуть, заспокойся, ви це з такою любов'ю робили, що не може бути так,
Що все складеться.
Так, я ж кажу, що в нас дуже гарна була група підтримки.
що все буде добре.
Так.
Команда, так, дуже діти.
Батьки, діти. От розкажіть, а як на усіх, ті, хто приймав участь, усіх людей, як на них це все вплинуло? Коли ви отримали таку нагороду, вас зареєстрували в Книгі рекордів України, як батьки відреагували?
Дивіться, по-перше, я би хотіла сказати, перед тим, як ми розмальовували ці пряники, да, приходив майже кожен клас, спробував це зробити, розмалювати.
Діти?
І в класі вчитель їхній, да, перед цим таку як лекцію читав.
Пряники не їсти.
Ні, не в цьому плані.
<laughs> Найперше.
Навіщо вони це роблять? Це дуже важливо. Розуміти, навіщо ти це робиш. Не просто робити машинально, бо це весело або красиво, а зрозуміти навіщо. То вчитель розповідала їм, що місту день народження, так, що вашому району день народження, що школа хоче зробити їм такий подарунок, так, ми всі приймемо в ньому участь. Хай трішечки, але приймемо. І це було дітям цікаво, що вони до цього долучені, задіяні. От в такому плані. Вони приходили, вони в рукавичках приходили, в них оці шапочки були, розумієте?
Шапочки.
Аби я не тільки малювала, а тільки з фотоапаратом ходила, я би їх просто знімала, бо вони такі кумедні були. Ну, тобто в такому, там, в цьому одіянні, да, в столову оце прийшли, давайте нам щось будемо малювати.
Що не тільки поїсти можна в столовій, а ще й попрацювати, внести якусь свою маленьку краплиночку кохання, бажання зробити такий великий проєкт.
Так.
Я знаю, ви збирали кошти, так? Залишилися ще пряники. І ті пряники були 400 штук. Ви їх розпродавали усі, так?
Усі, так.
Так, так.
І вам вдалося зібрати кошти?
Ну, я так розумію, що пряники розпродалися відразу, бо люди, ну, дякуючи, вони підтримали нас це все.
Так. Да.
І оті навіть прянички, які діти просто тренувалися, також розійшлися, так.
Так, так, все, да, всі пряники розпродали, зібрали кошти і для 17-ї танкової закупили те, що хлопці просили, і передали завдяки цьому пано пряничному, яке розпродали, і плюс ще були донати, був ярмарок, і діти, і батьки донатили і на зібрані кошти.
Приносили, так, ще якісь вкусняшки.
От розкажіть по секрету, чи плануєте ви ще брати участь у таких масштабних конкурсах, в таких масштабних реєстрах?
Да. Ну, я думаю, що з Тетяною Петрівною це все можливо, тому що в неї багато ідей. Вона сказала, що ми ще з вами замутимо не одне.
Це тільки початок.
Це тільки початок, але батьки сказали, що мене закопають.
Розкажіть, а труднощі якісь були, з якими ви стискались?
Так, масштабність.
А масштабність?
Мені дуже важко було вообще сообразити, де той хвіст, де ті крила, де та голова повинна знаходитися.
Саме намалювати їм ескіз, так?
Так. І чому? Тому що, по-перше, пряник, бачите, який? І оце в мене таке було полотно, так як наче поїхало. І всі оці лінії отак були отакі.
І Віра ось так, напевно, ходила, так, ось так малювала.
Я ходила з одної сторони, з іншої, я не розуміла, я їх потім перевертала, поки в мене все склалося в голові.
Роздивлялась.
Оце в мене найперша трудність була, і мені здавалось все. Оце даремно напекли пряників, я нічого не зможу зробити, <laughs> тут я не зможу почати. Але слава Богу, якось.
Масштабність всі, боже, 400 пряників. Саме більше я випікала це 100 пряників. Коли було
Ну, вже не 100 пряників.
Вже можу сміливо казати
замовлення, да.
Вже
Тепер
500.
сміливо так.
500, <laughs> да, тепер 500 пряників. І, ну, я розуміла, що мені ж треба зробити глазурь, показати, як заливати вчителям, щоб правильно, бо приходили, вони не мали досвіду, да, там заливати пряники чи розкатувати тісто.
Досвіду.
Було таке, що розкатали один вище, один тоньше, кажу, коли спечуться, будуть нерівні.
Да?
Збиралося тісто і розкатувалося знову. Всі казали: о, ти така строга. Ну, бо так, бо за
Так, все під суворим контролем.
Відповідальність.
це відповідала я. Ну, то есть я завжди там да, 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 потім, ну, боже, як я буду це робити? Думаю, ні, я справлюся. А сама себе підтримувала, ну і батькам дякую, які були поруч.
Ірино, на такій чудовій ноті, що б ви хотіли побажати нашим слухачам та глядачам нашої програми?
А хотіла побажати, думала над цим питанням, що якщо у вас є бажання, то треба не відступати, незважаючи ні на які труднощі, що навкруги. Якщо ви цього бажаєте, я говорю, у мене зараз мурашки по тілу йдуть. Якщо ви цього бажаєте, то треба до своєї мети йти навіть коротенькими, маленькими шажками, але це зробити, не боятися. Не боятися, а вірити в себе і робити так.
І робити. Віро, які будуть ваші побажання?
Ну, взагалі я хочу, щоб уже скоріше все закінчилась ця війна і не лише мріяти, а й діяти, так? І мені би хотілося, щоб люди більше фантазували, бо поки ти фантазуєш, ти наче і щасливо живеш, так більш-менш, в тебе свій якийсь такий світ в голові.
Так, так.
Менше реагуєш на те, що по колу, розумієте? От, і так, не нехтуйте нічим, тобто хочеться чомусь навчитися, ідіть і сміливо навчайтеся. Неважливо, скільки вам років, це взагалі не має значення.
Так.
Дякуємо. Ви були на хвилях Радіо Кривбас та в ефірі Першого міського. Сьогодні ми обговорювали унікальний проект «Криворізький птах із пряників». Це рекордний витвір, зафіксований представниками Книги рекордів України на базі 58-ї гімназії. Дякуємо нашим гостям, кондитеру Ірині Пащенко та художниці Вірі Єрифі. З вами була ведуча Валерія Свириденко. До нових зустрічей.
Дякуємо.
Дякуємо.
Саш!
Мені сподобалося.
Не страшно, все у записі, ти щось не так сказала,
Ні.
Мені наче Ірина навіть слова не дала говорити, розумієте?
все буде.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, їй так сподобалося.
Ну, головне, що не страшно, і я сподіваюся, що ви ще прийдете до нас.
<laughs> Я вам дала можливість говорити, думаю, говоріть.
Я сподіваюся, що ми не перший і не останній раз тут зібралися.